Він просто дуже стомився. Був важкий день.
А що ж я зможу без нього? Він же ж головний у сім'ї.
Усі так живуть. Б'є – значить любить.
У нас же діти, потрібно терпіти. Як вони без тата?
У нього такий характер, дуже запальний. Завтра буде по-іншому.
Насильство – це порушення особистого простору людини, емоційна критика, маніпуляція, застосування фізичної сили, обмеження людини у будь-чому без її згоди. Насильство – це завжди шкода. Пам'ятайте, домашнє насильство – це не справа конкретної сім'ї чи особливості родинного спілкування. Це протиправні дії, яким немає виправдання та про які не можна мовчати. Домашнє насильство не може бути виправдане культурними, релігійними, національними традиціями та практиками. Домашнє насильство є порушенням прав людини. Від домашнього насильства жінки страждають більше, ніж чоловіки, тому воно є виявом дискримінації стосовно жінок та однією із форм насильства проти жінок. До основних ознак насильства можна віднести заздрість, критика, маніпулювання, провина, приниження, ізоляція, дискомфорт, зрада, а також умисне заподіяння шкоди. Пам'ятайте, ви не одні. У Хмельницькій міській територіальній громаді є спеціалісти та організації, які допоможуть вам, коли ваше життя та здоров'я у небезпеці. За детальною інформацією по протидії домашньому насильству звертайтесь у Хмельницький міський центр соціальних служб. Працюємо всі, щоб допомогти кожному.